На адресу всіх автомайданівців. Так. Слово керівника афганського руху Олега Міхнюка.
Шановні громадяни, шановні українці, ми, учасники бойових дій в Афганістані, з перших днів, як і сотні тисяч громадян, вийшли на Майдан без жодної команди, щоб відстояти право на гідне життя з українським народом. Наступної суботи, 15 лютого, ми будемо святкувати 25-ту річницю виведення військ з Афганістану. Важлива дата в нашому житті, але для кожного ветерана це біль життя і чиновник цієї відомої фрази «Я вас в Афганістан не посилав» до сьогодення. На жаль, така правда життя. Від Афгану до Майдану пройшли тяжким життєвим шляхом тисячі учасників бойових дій, які входять до загонів самооборони Майдану. Президент України проголосив 2014 рік роком учасників бойових дій на території інших держав. До цієї дати запланував низку заходів разом із своєю командою. Але забув запросити на них самих учасників бойових дій. Для того, щоб в гордій самотності покласти квіти до пам'ятного знаку загиблим в Афганістані, а нас не допустити до нашого символу пам'ятника загиблих, знаючи про те, що знову ми повернемось до його спиною, як це було в прошлому році. Просимо вас, шановна громада, долучитись до наших заходів, які ми будемо проводити на Майдані разом з вами на честь 25-ї річниці виведення військ з Афганістану. Усе частіше на шпальтах засобів масової інформації, які належать провладним політикам, лунає інформація, що афганці йдуть з Майдану. Це єдина можливість Януковича посварити вас з нами. Ні, говоримо ми, ми не йдемо з Майдану.
Ми, ветерани з усіх областей України, незалежно від політичних переконань і віросповідання, заявляємо, що ми стоїмо єдиним фронтом на захисті народу України. Ветерани афганці, як ніхто інший, знають ціну людському життя, тому стоять живим щитом між мирними протестувальниками та силовими підрозділами і роблять усе можливе, щоб більше не пролилася жодна крапля крові невинних людей. Вимога у нас єдина, яка об'єднує весь народ України – повне перезавантаження системи. Від влади і опозиції залежить лише одне, коли це станеться. Для себе ми прийняли рішення, що б не сталося, ми до кінця залишимося з народом України і підемо останніми з Майдана. Слава Україні!
Дякуємо усім афганцям, славним нашим, які справді є насторожі і оберігають український народ. А зараз просимо до слова.